Українська народна казка "Пан Коцький". Художники-ілюстратори, вихованці старшої групи "Соняшник" Херсонського дошкільного закладу номер 5 "Калинка". Жив в одного чоловіка в селі кіт. Такий старий, що вже й мишей ловити не міг. І задумав хазяїн від нього позбавитись. Відвезу-но я в ліс його, думає. Чого ж марно годуватиму, хай доживає віку в лісі. Так він і зробив. Відвіз кота в ліс чим далі вглиб, там і залишив. Сидить кіт собі, сидить, аж тоді підходить до нього лисичка і питає: "Що ти таке?" "Я пан Коцький", відповідає кіт. Лисичка й каже: "Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Згодився на її пропозицію пан Коцький. Привела лисичка його додому і так вже йому догоджає. Уловить де курочку і сама не їсть, все йому несе. Якось зайчик зустрів лисичку і каже: "Лисичка, сестричка, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому відповідає: "Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Пішов собі заєць і дорогою розповів про пана Коцького вовкові, ведмедю і дикому кабанові. Тоді зібрались вони і стали думати, як би то побачити цього пана Коцького, і придумали запросити його на обід. А щоб зробити обід, стали вони міркувати, хто що принесе. "Я піду по м'ясу", сказав вовк. "А я дістану буряки і картоплю", сказав кабан. "Я принесу меду на закуску", сказав ведмідь. "А я принесу капусти і зваримо борщ", стрибаючи, виказав зайчик. На тому вони і розбіглись. А як все дістали, зварили смачнючий борщ і стали радитись, кому ж пана Коцького на обід кликати. Ведмідь відмовився. "Я дуже неповороткий, як доведеться тікати, то не побіжу". Вовк теж не захотів йти. "Я старий вже і погано бачу". Кабан сказав: "Я теж дуже неповороткий, то не піду також".
Прийшлось бігти зайцеві. Прибіг він до лисичиної нори, зустрів лисичку, а вона йому й каже: "Що ти тут робиш? Хіба не казала я тобі, що пан Коцький тебе порве?" А зайчик їй відповідає тоді: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла із своїм паном Коцьким на обід". "Ми прийдемо, – сказала лисичка, – але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибіг зайчик назад та й каже: "Прийде лисичка із своїм паном Коцьким та казала, аби ми ховались, бо він нас розірве". І заходились вони ховатись. Ведмідь виліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан заривсь у хмизі, а зайчик заліг у траву. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А компанія по схованках собі думає: певно, йому того мало, то він і нас поїсть. А кіт тим часом виліз на стіл та й їсть, аж за вухами лящить, наївся собі і розтягнувся на столі. Аж раптом якийсь комар вкусив кабана за хвіст, і він хвостом крутнув. А кабан дуже близько до столу лежав, і кіт подумав, що то миша в хмизі риється, та й стрибнув туди, і як дряпне кабана за хвіст. Кабан схопився і давай втікати, а пан Коцький кабана злякався і скочив на дерево прямісінько туди, де ведмідь ховався. Ведмідь, побачивши, що кіт до нього лізе, і давай вище на дерево дертись. І так видерся високо, що дерево з гучним хрусь зламалось, і ведмідь впав на вовка, мало його не роздавивши. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заяць і собі за ними побіг. Забіг хто зна куди. А потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв".